Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Зараз про актуальну ситуацію на найгарячіших напрямках фронту. Бахмутський напрямок, що у нас відбувається північніше, Лиман, Сватове, Куп'янськ. Про це говоримо із військовим Юрій Федоренко, командир роти ударних Б П Л А дев'яносто другої окремої штурмової бригади, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Тож ми бачимо зараз фактично у звітах Генштабу повідомлення про просування наших військ на дуже багатьох ділянках фронту. Де це не лише про південний напрямок в районі Запорізької області біля Токмака, але і також ситуація на Донеччині розвивається. Йдеться про активні бої в районі Кліщіївки, Андріївки, на південь від Бахмута. Ну і той наступ, який росіяни планували розгорнути на межі, скажімо так, Харківщини, Луганської області, таке враження, що трохи призупинився або й захлинувся. Розкажіть, будь ласка, яка є актуальна ситуація на цих ділянках фронту, де було так багато тривоги через нагромадження російських військ і резервів?
Почнемо з Бахмутського напрямку. Ситуація виглядає наступним чином. Ряд позицій, які були деокуповані, зокрема і панівні висоти, вони надійно утримуються силами оборони. Противнику ставлять задачу в будь-яку цінний спосіб поновити стан та положення. Поновити стан та положення мається на увазі відвоювати втрачені позиції. Але противник успіху в цьому питанні не має. Під час вчинення подібних дій втрачає значну кількість ударно-штурмових груп, а також техніки, яка прикриває їхню піхоту під час вчинення ударно-штурмових дій. Що стосується решти відтинків фронту, сили оборони продовжують тиснути і рухатись вперед. Робота дуже складна, тому що для противника Бахмутський напрямок він продовжує залишатися одним з пріоритетних. Відповідно, концентрація тут сили засобів противника, вона є дуже-дуже високою, зокрема і артилерійських засобів. Для того, щоб ворожі гармати починали замовкати, тут має надійно працювати в цілому механізм сил оборони. І маю вам сказати, що завдячуючи комунікації між різними бригадами і правильному плануванню виконання бойових завдань, вдається тільки наш підрозділ, сама бригада, тому повністю кажемо, ініціатива знаходиться сил оборони. Але робота, яка впроваджується, вона є титанічною. І тут важливо, щоб наш соціум, який допомагає силам оборони, це розумів. Що стосується Куп'янського напрямку, не варто ніколи недооцінювати противника, що бодай він захлинувся під час вчинення ударно-штурмових дій. Дійсно, силам оборони вдалося утримати хвилі, безчисленні хвилі наступів, які відбувалися на цьому напрямку.
І противника концентрація залишається достатньо високою. Відповідно, так чи інакше противник намагається знайти слабке місце в обороні, так чи інакше він намагається штурмувати. Коли немає успіху, противник намагається вести вогневий вплив не тільки по передових позиціях, а й обстрілювати прифронтові села та міста. Відповідно, робота сил оборони заключається ще додатково в тому, щоб попередньо виявити і змусити ту гармату мовчати, щоб вона не стріляла в прифронтове мирне село. Саме тому ініціатива продовжує зберігатися на боці сил оборони, зокрема на Куп'янському напрямку. На загрози і виклики я впевнений в тому, що Ставка вже прийняла ряд рішень для того, щоб і в подальшому противник успіху не мав. Всі завдання на полі бою ювелірно будуть реалізовані представниками сил оборони, які виконує кожен свою задачу, але загалом всі спільно.
Юрію, ми щодня бачимо у звітах нашого Генштабу велику кількість знищеної ворожої бронетехніки і артилерійських засобів. От за останню добу, наприклад, за попередню добу, більше тридцяти одиниць ворожих артилерійських засобів, САУ, гаубиць, ствольної артилерії маю на увазі. І так само показують, наприклад, західні видання. От вийшла публікація The Economist з даними про кількість пожеж, викликаних саме артилерійськими обстрілами на різних територіях. І от на території, яка окупована тимчасово росіянами, в кілька разів кратно більша кількість цих пожеж внаслідок артилерійських обстрілів виникає, ніж на території, яку контролюємо ми, наша армія. І роблять висновок ті ж аналітики про те, що це означає, що українці ведуть дуже велику інтенсивність вогню зараз по ворожих позиціях. А на яких ділянках відбувається це знищення артилерійських ворожих засобів найбільше, так і інтенсивність вогню? Чи йдеться саме там, де ми активно наступаємо, це південний відрізок фронту, чи також от на тих ділянках, про які ми зараз говоримо з вами, це Бахмут, це от Слобожанщина, скажімо так. І чи справді нам вдається досягати на окремих ділянках фронту якоїсь переваги чи паритету в артилерії з ворогом, оскільки раніше в росіян було тотальне домінування в цьому компоненті?
Росіян продовжує бути більша кількість гармат та бойових, тобто перевага по кількості засобів вогневого ураження за противником знаходиться. Що стосується ювелірності роботи, це сила оборони. Так, дійсно, у нас інколи одна гармата може змусити замовчати три ворожі. Плюс додатково додалися до вогневого впливу ударні типи Б П Л А, типи F P V. Можу навіть показати, в мене є в руках. У нас такі штуки, які вартують до п'ятисот доларів. Вчора за допомогою них підрозділом було одна знищена два С три, це гармата противника самохідна, пошкоджена і є небоєздатною. Це тільки одному підрозділу на короткому відтинку. Тому, напряму відповідаючи на ваше запитання, гармат завжди буде багато там, де є пріоритет для противника. Бахмутський, Куп'янський, східний напрямок загалом є пріоритетним для противника. На цих відтинках завжди буде багато артилерії, тому що основний інструмент стаття більшість поранень отримується саме в результаті артилерійського. Противник розуміє, наскільки це важливо, тому концентрує їх в кількості. Але чим більше вони сконцентровані на якомусь одному конкретному короткому за рахунок об'єднаного вогневого впливу артилерії плюс засоби БПЛА нанести враження, якусь гармату змусити переміститись, щоб вона перестала стріляти тимчасово і виграти трохи часу, іншу знищити повністю вщент або пошкодити, потім вночі добити. Тому робота триває, і дякую кожному українцю за те, що підтримують сили оборони. І за рахунок вас, друзі, з'являються в підрозділах такі засоби, які допомагають нам ліквідувати ворога і змушувати їх вогневі засоби мовчати.
Друзі, справді я хотів би ще нагадати нашим глядачам, що коли ви бачите збір, якому довіряєте саме на ударні дрони, на еф пі ві-дрони, різноманітні дрони для наших військових, підтримуйте, будь ласка, ці збори. Це зараз дуже важливий такий, може, і ключовий елемент у багатьох боях, багатьох епізодах протистояння з ворогом. І от, зокрема, і дев'яносто другу бригаду підтримуйте, і інші підрозділи, які застосовують ударні Б П Л А зараз в боротьбі з ворогом. І розвідувальні дрони потрібні, і ударні. На цьому робимо акцент постійно. Бачите такий збір, підтримайте його, будь ласка, це наближає нашу перемогу. Юрію, ще одне питання до вас. Отже, зараз багато говорять про сценарії того, як можуть розвиватися події на фронті. Ну і, звичайно, багато уваги до південного напрямку, до Токмака, до Роботине, Вербове, де активні бойові дії, де просуваються наші військові. Чи ворог, очевидно, теж розуміє те, як події розвиваються, попри те, що ми часто там жартуємо із Шойгу і його генералів, недооцінювати їх справді неважко. Чи можуть росіяни спробувати ще от цієї осені, в найближчі кілька місяців, створити нам якісь неприємні сюрпризи, складнощі, скажімо так, перевівши акцент на якусь іншу ділянку фронту, атакуючи там, де досі було спокійніше, скажімо так, чи досі ситуація була доволі стабільною? Чого очікувати від ворога?
Можна очікувати чого завгодно, тому що противника теж основне завдання вести нас в оману і вдарити в тому місці, де є найслабша оборона. Це завдання противника. От він намагається прорахувати, але відповідно на прорахунки противника є робота нашої як розвідки, так і в цілому сил оборони, планування операцій. Тому що коли противник думає, що він всіх переграв, а потім знищується ще в районі зосередження, це свідчить про те, що у нас достатньо працюють всі служби і є надійна між собою забезпечена комунікація. Я б не став би обговорювати в ефірі конкретні плани, як будуть розгортатися події, де будуть штурмувати сили оборони, де треба тримати надійну оборону. Я б сказав про інше, що кожен на своєму відтинку має відпрацювати максимально чітко, потужно, ефективно. Питання планування як оборонних, так і наступальних заходів – це питання Генерального штабу, яке, за моїм переконанням, вирішується більш ніж вдало.
Що стосується решти всього, може бути своя думка, в мене вона є, але завдання наше полягає конкретно на передній лінії в своєму секторі знищити все, до чого дотягуються руки та крила.
Саме це і є запорукою нашої перемоги і ефективності роботи наших військ. Юрію, дякую вам і за спілкування, і за цю розмову, і за роботу зі звільнення нашої країни від окупанта, від ворога. Дякую дуже. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку.